У Полтаві розпочався сезон цвітіння амброзії, а у людей, які страждають від неї, розпочалася сезонна боротьба.
В нашому регіоні це дуже розповсюджена алергія, яка дає дуже багато випадків захворювання. Алергія на амброзію є однією з пилкових алергій, тобто це сезонний алергічний риніт, який пов'язаний з пилкуванням деяких рослин.
Виникає алергія на пилок амброзії після контакту з нею, а далі відбувається активація імунної системи організму, розповідає лікар-алерголог. Додає, що вилікувати цю алергію можна, якщо вчасно звернутися до лікаря.
Лікування алергії, коли воно починається на самому початку захворювання, дає можливість не розповсюдитися алергії, не мати наслідків в вигляді ускладнень, я маю на увазі бронхіальну астму, і таким чином хворі можуть позбавитись від алергії зовсім. Для цього потрібно, перш за все, діагностика і всі види лікування, які ми дозволяємо собі. Тобто це медикаментозне лікування в сезон.
Загалом алергія на пилок амброзії є спадковою, як і інші види алергій, зазначає Людмила Гіболенко.
Дитина народжується алергіком, має свою симптоматику ще з дитинства, а потім з віком з'являються перші симптоми алергії. Коли вони з'являються, це у кожного може бути індивідуально. Якщо ми беремо віковий цензор, вони можуть з'явитися, алергія може з'явитися в 2 роки, в 3, в 10, в 15, в 30. Це залежить від соціальних факторів життя, від контакту з алергенами.
Цьогорічна амброзія вже дала про себе знати, зізнаються полтавці.
У мене маса своїх чисто астматичних препаратів, вон півсумочки. Ну, для мене амброзія, я сталкуюсь початок травня, початок літа для мене оці всі вещі. Більш такі проблематичні, тут це мій голос. Гуляти там, де її нема, властям її вирізати, боротися з нею.
Дуже неприємно, коли там в парку або на прогулянкових дорожках, то є амброзія. Звісно, дуже б хотілося, щоб її не було. Малеча, допустимо, ходить, ну і в них є, звісно, алергія на це все.
Лікарі нагадують, що саме пилок амброзії є одним з найбільш агресивних алергенів.